Привітки, привітки, мої хороші! Мене звуть Irena і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні будемо говорити про, як ви думаєте, про що? Так, як перестати боятися і почати врешті-решт жити і заробляти. Отож, поїхали! А поки ми будемо починати, будь ласка, підпишись, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео і, звісно, став вподобайку. Отож, як же перестати боятися і почати все-таки врешті-решт діяти в своєму житті? На превеликий жаль, часто густо я зустрічаю таких людей, і сама колись такою була, <laughs> я не говорю, що не була, була, а коли людина боїться щось міняти в своєму житті, коли людина залежна, має кучу страхів, яка, так, які ведуть її в нікуди, і людина дуже залежна від чужої думки. Тобто, а що я маю на увазі? Я маю на увазі, а що скажуть люди, а як е, вони про мене подумають, так? Ось, і так далі. Тобто, е, такі погані <clears throat> страхи, які е, нас просто запихують, я скажу так, навіть таким словом, в коробочку, так, і ви от в цій коробочці не можете вийти. У вас, можливо, є потенціал, але ви не можете собі дозволити вийти з цієї коробочки і почати більше заробляти, там, краще жити, комфортніше себе почувати, тому що хтось впливає на вас і не дає, і душить вас, маніпулює словами, а самооцінку вашу так принижує і так далі. І ви відчуваєте, що ви не зможете це зробити, оскільки вірите а, тій чи іншій особі, яка а, нічого в себе не представляє, або ж навіть якщо і представляє, вона не бачить і не хоче бачити вас а, успіх, так, у вашому житті. Тобто, з таким чином. Отож, як же все-таки побороти? Насправді, ви повинні зрозуміти і усвідомити, що ваше життя, ваша душа належить тільки вам. Вона не належить сусіду, вона не належить батькові, матері, ваша душа не належить дружині, чоловікові. Ваше життя належить тільки вам. І ви робите вибір кожен день, як жити, що вдягати, і чим харчуватися, де працювати, як відпочивати, скільки заробляти і так далі. Розумієте, тільки ви берете на себе оцю відповідальність, тому що ваше життя знаходиться тільки в ваших руках, повторюсь. Отож, вам потрібно побороти страх. Насправді, страх Як на мене, чому ми боїмося, наприклад, так, колись я дуже боялася їхати вдалечінь, так, хтось боїться далеко їхати від дому, хтось боїться там ще щось, так, а, тому що там бувають погані люди, бувають погані обставини, ситуації, обдурюють, крадуть і так далі, і людина боїться. Ось, тому а, страх насправді це просто відсутність плану дій. Тобі ж ви не знаєте, а яким чином потрапити в ту чи іншу там місто, країну, так, тому що у вас немає плану дій, ви його не проробляли, не аналізували, не а, дивилися інформацію стосовно цього питання і не створили план, як досягти тої чи іншої цілі. Ось що таке страх, як на мене. Тобі ж, коли ви складете собі план, так, а планування є дуже-дуже важливе, коли ви будь-що робите, чи розвиваєте бізнес, чи якусь ціль хочете добити, так? План є дуже-дуже важливий. Ви повинні розуміти, що без плану ви підете в нікуди. Отож, складаєте план, і причому не такий, що просто ось ціль моя, наприклад, розвинути свій бізнес, так, там, чи на землі, чи онлайн, а конкретний план з покроковими діями, що, що за чим ви будете покроково робити. Ось що дуже важливо, і ви повинні це розуміти. Тобто має бути такий прорахунок. Також ви маєте розуміти, що якщо ви будь-що робите, так, ви не будете отримувати кошти зразу. Я говорю це про Я говорю це про бізнес, так, онлайн там, чи на землі, що ви повинні розуміти чітко, що перші кілька місяців у вас доходу як такого не буде. Так, тобто золотих гір не буде, а з неба падають гроші також не будуть залітати вам на карточку. Ви повинні розуміти, що перші кілька місяців, так, в когось, ну, як в кого, в когось місяць, в когось два, у вас як такого великого прибутку не буде. І за цей час, так, якщо це, наприклад, бізнес на землі, ось, то ви маєте розуміти, що це взагалі шість місяців, шість-дванадцять місяців у вас не буде доходу. Тобто ви тільки розвиваєтеся, ви працюєте, так скажімо, сарафанне радіо, щоб люди почули про вас і так далі, прийшли, подивилися, пощупали, порозмовляли і так далі. Тобто у вас має бути за цей період, поки вас аудиторія, так, ваші люди будуть дізнаватися про вас, у вас повинен бути резерв коштів, на які ви будете жити за цей час. Розумієте, так? Ось. Ось такий момент. Далі це найважче, як на мене, так, коли людина вже все усвідомлює, усвідомлює, що за чим, план, кроки, які вона повинна зробити, скільки тут, тут, тут перерахунок іде, так, фінансів. Але їй саме найважче тепер зробити перший крок. Так, так, перший крок робиться, на превеликий жаль, дуже м- Дуже затяжно, так, тому що люди все знають, але бояться. Яким чином? От до мене а, приходила дівчинка, вона говорила, я дуже хотіла стати блогером, так, і рекламувати там продукти, ну, просто показувати своє життя, рекламувати продукти. Я говорю, окей, і що тебе спиняє? А якщо тобі не подобається там робота онлайн, так, а просто, ну, такий метод заробітку, ну, окей, твій вибір, дій, щось роби. І я маю упакувати сторіночку, каже, я маю те зробити, я маю те зробити. І це напроти, протягом, по-моєму, ну, дуже довгий час. Оце тяне, тяне, так, людина. Все через що? Через те, що думає, що вона не готова, потрібно ще щось, потрібно ще тут зробити, тут підтягнути, тут, тут. Але а, правило бізнесу, правило успіху говорить, якщо ви готові на сімдесят відсотків, ваш продукт, послуга чи продукт готовий на сімдесят відсотків, все, відкривайтесь, дійте. тридцять відсотків там туди-сюди підтягнуться, так, тобто там якісь моменти, це підтягнуть, це зробити, аватарочку зробити, щось там підкоригувати, сайтик зробити, тобто ось такі моменти, так, якщо це стосується сторінки. Ось в е, онлайн. Тому не затягуйте, дійте. Перший крок зробите, саме найтяжчий, так, зважитеся, а, і все. А далі просто піде і все. А ще я хочу сказати, що ви повинні бути також готовими, що ви <clears throat> не всім будете подобатися. А, так, на превеликий жаль, це так і є. Людина така істота, <laughs> що не готова бачити іншу людину успішною, багатою, посміхненою а, і так далі. Так? Тобто їй це заздрість, це показує, чому заздрість, чому ненависть іде, чому людина інша хоче попустити цю людину, а самооцінку занизити, тому що ця людина показує всіма своїми а, діями, що ця людина сидить на опі рівно і нічого не робить. І їй дискомфортно це все бачити. Тому що вона сама усвідомлює, що вона нічого не робить, а тут ще появилося, да, воно, і починає щось робити. Ось, і цій людині некомфортно. Ця людина бере і попускає цю людину, щоб якось а, хоча б чуть-чуть підняти свою самооцінку. Тому про що це я? Про те, що хейтери будуть завжди, люди, яким ви не будете подобатися, будуть завжди, хоч би ви, я не знаю. І це не тому, що саме ви не подобаєтеся, ні. А справа не в вас, навіть якщо ви помрете завтра, завтра, а будуть обсуждати когось іншого, будуть обговорювати на і так далі, хейт, хейтери так, обговорювати когось іншого. Суть не в вас, суть в них самих, проблема в них самих. Вони кудись мають цю енергію діти, розумієте, щоб їм полегчало, як я кажу. Тому не звертайте уваги на тих людей, які не з вами, а ви не долар, щоб всім подобатися, так, кожного своя є цінність, а хтось любить художнє, хтось любить музичне, так, хтось любить, а, тобто в кожного свої, так, таланти, свої а, смаки, і таким чином ви збираєте тих людей, які вам, так, а, яким ви будете до вподоби, які а, будуть подобатися те, що ви робите, а, будуть, а, будете ви користь приносити цим людям, так, а, і ці люди будуть з вами, а не ваші люди не будуть з вами. Ось таким чином, просто не переживайте, не звертайте на них уваги, хай собі ідуть далі. Ось, наступний а, пункт – це все, що не робиться, все робиться на краще. До чого цей пункт? До того, що, наприклад, є такі моменти, коли ви відкриваєте будь-що, ви вклали силу, душу, час, свій здоров'я, і пропрацювали з даним проектом, до прикладу, рік, два, а то й взагалі три. І тут якась обставина в житті така сталася, що просто, а, просто а, ваша фірма там, чи компанія, чи а, ця, ця ваша справа, так, а, не приносить доходу. І ви вирішуєте більше цим не займатися. Тобто, чи закрити фірму, чи закрити цей бізнес, так, ось, і займатися чимось іншим. А чому так відбувається? Ну, на це питання не можна дати таку однозначну відповідь, чому це відбувається, але я скажу так, що Вселенна, Бог все бачить, так, і а, кожній людині дається стільки випробувань, скільки вона може пройти, і чомусь це їй дається, так, тобто кожному дається в силу її а, переносу. Якщо ви можете винести те чи інше, так вам і Бог дає, так, і для чогось все-таки дає, так. Ось, тому, а, можливо, вас чекає щось краще, чи, можливо, ви можете, а, маєте бути не на цьому місці, де ви рвете і мечете, так, щоб тут розвинутися, так, можливо, ваше місце зовсім іншим займатися, просто ви цього не бачите, так. Як один автор однієї книги казав, що <clears throat> не пам'ятаю, хто це був, так, чи «Разбуди в себе Исполина», чи якась інша книжка, я вже не пам'ятаю. Ось, що, можливо, ваша драбина, так, можливо, ваша драбина прикладена не до, не до тої правильної стінки, не до вашої стінки, так, а ви там карабкаєтеся наверх, а можливо, вона має бути прикладена до іншої стінки. Ось таким чином. Тобто, а, ваше, так, ваша суперсила, ваші таланти, ось, а, мають бути розкриті, і ви маєте зрозуміти, що все-таки ваше. Так? А якщо щось не вдалося, то це означає, що, а, значить, вам Вселена дала урок, щоб ви зрозуміли на майбутнє, як краще прорахувати, проаналізувати, створити і так далі. А, там, той чи інший продукт, там, чи фірму, чи компанію. Так? Ось таким чином. Тому не, роз, не розчаровуйтеся, йдемо далі.
А далі візьміть відповідальність за своє життя. Дуже важливо брати відповідальність за своє життя. Не йти, от як я кажу, а як дехто мені каже, ой, мені треба, пропоную там деякі моменти, так, ось, можливо, у вас ця суперсила, можливо, у вас такі-такі таланти. Розвивайте, чому ви не розвиваєте? І каже, мені потрібно, так, ця особа каже, мені потрібно а, порадитися із чоловіком, там, чи мені потрібно порадитися із подружкою. А вдогонку я від, кажу так, що а, питаю, а ця людина, вона експерт, так, в тому, що ви хочете розвивати, там, допустим, так, якийсь магазин інтернет онлайн відкритий і так далі. Ось а, по своїм там шарфікам, в'язанням, так, ось, чи ви хочете а, порадитися, і ця, ця людина є експерт в даній ніші, і вона вам розкаже, покаже план дій, так, бізнес-план, як це все зробити і так далі, як розвиватися, де подавати рекламу і так далі. Ні. А чому ви йдете а, до тої людини радитися? Тобто, розумієте, а, я намагалася донести, так, і вам намагаюся донести, що не завжди ті люди, які є поруч з вами, так, вони, а, вони, можливо, вас люблять, поважають, там, так, на вашій стороні завжди, але вони не є експертами а, в даному питанні. Якщо ви, от поясню, якщо ви, до прикладу, хочете будувати будинок, ви ж не підете до сусідка, сусідки там, чи сусі, сусіда, так, алкоголіка, там, чи ще когось там, я не знаю, ну, грузчика, скажімо так, ну хай буде не алкоголіка, а грузчика, так, і будете радитися, як же вам побудувати е, хату, там фундамент зробити і так далі. Ви так підете, будете радитися з цією особою? Ні. А чому? А тому що це не фахівець в даній ніші. Ви підете до тої людини, яка вже побудувала хату або займається а, даним видом діяльності вже на протязі кількох років, так, і знає хоч щось. Ось, і може вам щось порадити, розумієте, які там, ну, свої моменти. Тобто, виходить, що ви не хочете брати відповідальність за своє життя, а цим самим хочете а, перекинути відповідальність на когось іншого, що потім в разі чогось там не вийде чи ще щось, так? Ой, це ти мені сказав, це не я, це, це ти мені так порадив. І все, і виходить, ви не при чому. Але ж ваше життя знаходиться в ваших руках. І ви через те, що ви робите вибір в своєму житті, правильний він чи неправильний, він взаємопов'язаний, так, з вашим майбутнім. Таке вашим буде і майбутнє, тому що сьогоднішні ваші дії будуть відображати ваше майбутнє. Розумієте? І ваше майбутнє – це результат того, які ви дії в минулому зробили. Усікли, що я хотіла сказати? Тобто, Беріть відповідальність за своє життя, як ви хочете жити, що ви хочете мати, що ви хочете нести. Якщо ви не сильно хочете бути, от, наприклад, як я, я не, не сильно люблю популярність, я не сильно люблю, але я люблю допомагати людям. Я розумію, що онлайн, інтернет, планета інтернету – це така планета, що якщо тебе нема в інтернеті, тебе взагалі нема, так? Тому що я розумію масштаби інтернету, що тут можна реально охопити дуже велику кількість людей, так? Але я не готова а, танцювати, я не готова, а, не знаю, себе показувати в якомусь там неправильному тоні і так далі. Тому що це не моє, розумієте? Ось. Тому беріть відповідальність за своє життя, зрозумійте, що ваші дії сьогодні – це ваше буде майбутнє, розумієте? Це буде результат того, що ви робите сьогодні. Зрозуміли, так? Ось, і ні на кого не перекладає, не перекладайте оцю нішу, тому що ви маєте зрозуміти, де ви хочете бути, скільки ви хочете заробляти, а що, чим ви хочете допомагати, служити, щоб вам потім а, суспільство давало бартером гроші. Так? Це також дуже-дуже важливо розуміти. Не хтось, а хтось може бути просто тренажером. До прикладу, жінка вирішила робити якийсь міні-бізнес, так, онлайн. Там, ну, до прикладу, знову ж таки, візьмемо ці шкарпетки, там, чи а, варіжки, там, чи шапочки, чи шарфіки, чи будь-що, так, дитячі якісь речі, в'язати, шити і так далі. Тут чоловік каже, що ти маєшся дур'ю? А, успокойся, йди собі на роботу нормально, що ти тут себе показуєш? І все, але це не його. Так, не цієї людини справа, це ваше життя, і ви так вирішили. Якщо ця людина вас любить, поважає як особистість взагалі, да, і вона буде розуміти, що це вам до вподоби, це а, ваше життя, і ви вирішили а, ось так себе презентувати світу. І це нормально. Але якщо людина сама, да, вот, і е, ну, це не ваші питання. Це не ваші питання, не ведіться на це, розумієте? Коректно поясніть, що е, так і так, але це моє життя і все. І закрили тему. А ти займайся своїм життям. Тобі так комфортно, ходи на гру, ну і будь грузчиком, там чи ще там кимось, розумієте? Ось так акуратно пояснювати людям для того, щоб вони просто почали вас, а, по-перше, залишили в спокої, хоча це <laughs> мало ймовірно. А по-друге, поважали вас як особистість. І ви маєте дати, дати знати, так, що ви не дозволяєте а, так до вас відноситися. Я забороняю тобі до мене так говорити, тому що я там ти-ти-ти-ти і так далі. А в тебе отак і так і так. Все. От таким чином. А, так, візьміть відповідальність за своє життя. Сказала, проговорила далі. Завжди мати три варіанти відходу, як я кажу. А, три варіанти плану. Тобто, що це мається на увазі? Якщо будь-що ви там починаєте, ви повинні розуміти, що для цього потрібен час, щоб розкачати вас, так, ваш вид заробітку. І ви також повинні розуміти, що <clears throat> Про всяк випадок ви повинні мати три плани. Тобто план А, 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 план Б і план С. Опа, як я говорю, так? Ось, тому що не завжди те, що ви любите і чим ви хочете займатися, не завжди приносить зразу дохід, так? Ви повинні розуміти, що для цього потрібен час. По-перше, це час, по-друге, це ті знання, які ви будете набувати, тому що ваші знання це, а, відповідно, це буде відбуватися на вашому фінансовому стані. Якщо ви а, думаєте на сто баксів, то ви будете заробляти сто баксів. Якщо ви думаєте, вже маєте знання на п'ятсот баксів, відповідним чином ваш фінансовий рівень піднімається. Ну і так далі, розумієте, так? Ось, та, тому майте терпіння і майте декілька джерел доходу, тому що це дуже-дуже важливо. І також, якщо щось не виходить у вам в вашому просуванні вашого бізнесу, ви повинні розуміти, що я маю мати три варіанти, як вийти з цього чи з цього положення. Ось, ось така у мене сьогодні тема. А як перестати боятися і почати жити і заробляти. У мене на сьогодні все. Якщо я вам була корисною, будь ласка, підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, і вподобайку ставте. З вами була Irena, і це канал Фінанси та інвестиції. До наступних зустрічей. Пока-пока!